Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В першому завданні необхідно обчислити значення виразу. 137 045 відняти суму чисел. Перший доданок виражено добутком чисел 9465 і 3, другий доданок 42 578. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Спочатку виконуємо дію в дужках. Першою дією ми виконаємо множення. 9465 помножити на 3. 5 помножити на 3 дорівнює 15, 5 пишемо 1, запам'ятовуємо. 6 помножити на 3 дорівнює 18 та ще 1 – 19, 9 пишемо 1, запам'ятовуємо. 3 помножити на 4 – 12 та ще 1 – 13, 3 пишемо 1, запам'ятовуємо. 3 помножити на 9 – 27 та ще 1 – 28. Отримали число 28 395. Додаємо до нього 42 578. 5 додати 8 дорівнює 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 9 буде 10, та ще 7 – 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 3 буде 4, та додати 5 буде 9. 8 додати 2 буде 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 2 буде 3, додати 4 буде 7. Отримали число 70 973. Тепер виконуємо віднімання за дужками. 137 045 відняти 70 973. 5 відняти 3 дорівнює 2. 4 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді. Теж немає. Позичаємо через розряд. Попередній розряд 9, а у нас 10. 14 відняти 7 буде 7. 9 відняти 9 дорівнює 0. 6 відняти 0 дорівнює 6. 3 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 13 відняти 7 дорівнює 6. Отримали число 66 072. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу. Друге завдання. Запиши іменовані числа в порядку зменшення. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Давайте пригадаємо одиниці вимірювання довжини, тому що у нас тут є одиниці в дециметрах, в сантиметрах, дециметрах та сантиметрах. В одному дециметрі 10 сантиметрів. 5 дециметрів – це буде 50 сантиметрів. 1 дециметр 5 сантиметрів – це буде 15 сантиметрів. Нам потрібно написати числа в порядку зменшення від найбільшого до найменшого. Найбільше число у нас 55 сантиметрів. Потім йде 50 сантиметрів, але в умові воно у нас було подано в дециметрах. То записуємо в дециметрах 5 дециметрів. Далі у нас іде 15 сантиметрів, за умовою це був 1 дециметр 5 сантиметрів, та 5 сантиметрів. Третє завдання. Розв'яжи рівняння. К відняти 408 926 дорівнює 190 809. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. У нас невідомо зменшуване. Давайте пригадаємо. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. К дорівнює 190 809 додати 408 926. Додаємо. 9 додати 6 дорівнює 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 2 дорівнює 3. 8 додати 9 дорівнює 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 8 дорівнює 9, 9 додати 0 дорівнює 9, 1 додати 4 дорівнює 5. Отримали число 599 735. Записуємо його, це буде числове значення К. Тепер ми його підставляємо в наше перше рівняння. 599 735 відняти 408 926 дорівнює 190 809. Давайте виконаємо перевірку. Дійсно, ми отримаємо таку відповідь чи ні? 5 відняти 6 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 15 відняти 6 дорівнює 9. 2 відняти 2 дорівнює 0. 7 відняти 9 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 17 відняти 9 дорівнює 8. 8 відняти 8 дорівнює 0. 9 відняти 0 дорівнює 9. 5 відняти 4 дорівнює 1. Отримали число 190 809. Так, дійсно. Дорівнює під дорівнює і зрівнюємо ліву і праву половиночку нашого рівняння. Значить, ми розв'язали рівняння правильно. Четверте завдання. Знайди значення виразу А додати А поділене на 19, якщо А дорівнює 5491.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте замінимо А на число 5491. Ми отримаємо вираз 5491 додати 5491 поділити на 19. Виконаємо обчислення. Спочатку виконуємо ділення. Перше неповне ділене 54. Значить, у частці буде три числа. 54 поділити на 19 ми можемо взяти по 2. 2 помножити на 9 – 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 1 – 2 та ще 1 – 3. 4 відняти 8 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 14 відняти 8 дорівнює 6. 4 відняти 3 дорівнює 1. 16 поділити на 19 ми не можемо, зносимо 9. 169 поділити на 19 ми можемо взяти по 8. 8 помножити на 9 – 72, 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо. 8 помножити на 1 – 8 та ще 7 – 15. Віднімаємо. 9 відняти 2 дорівнює 7, 6 відняти 5 дорівнює 1, 1 відняти 1 дорівнює 0. 17 поділити на 19 ми не можемо, зносимо 1. 171 поділити на 19 ми можемо взяти по 9. 9 помножити на 9 – 81, 1 пишемо, 8 запам'ятовуємо. 9 помножити на 1 – 9 та ще 8 – 17. 171 відняти 171 дорівнює 0. Ділення завершено. В частці отримали 289. Тепер ми це число 289 додаємо до 5491. 1 додати 9 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 9 дорівнює 10, додати 8 – 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 4 – 5, додати 2 – 7. 5 зносимо. Отримали число 5780. Записуємо його в умову нашого виразу. П'яте завдання. Одна бригада може розфасувати 3 тони яблук за 10 годин, а інша за 15 годин. За скільки годин із цією роботою впораються обидві бригади, якщо працюватимуть разом? Давайте складемо умову задачі. У нас є дві бригади. Одна бригада розфасовує за 10 годин 3 тони, а інша за 15. Нам потрібно знайти, скільки їм потрібно часу, якщо вони будуть працювати разом, щоб розфасувати ці 3 тони яблук. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Давайте пригадаємо, що в одній тоні 1000 кілограм. Якщо у нас 3 тони, то це 3000 кілограм необхідно розфасувати нашим бригадам. Перша бригада 3000 кілограм розфасовує за 10 годин. Ми можемо знайти, а скільки кілограм вона розфасує за одну годину. 3000 поділити на 10. Скорочуємо обидва числа на 10, це дорівнює 300. 300 кілограм перша бригада розфасує за одну годину. Тепер давайте знайдемо, а скільки розфасує друга бригада за одну годину. 3000 поділимо на 15. Це буде 200 кілограм. Друга бригада за одну годину. Нам потрібно знайти, скільки годин їм потрібно, якщо вони будуть працювати разом. Треба знайти їхню продуктивність за одну годину разом. 300 додати 200. 500 кілограм разом розфасують дві бригади за одну годину. Ну, тепер можемо знайти, скільки 3000 кілограм вони будуть розфасовувати, якщо за одну годину вони розфасовують 500 кілограм. 3000 треба поділити на 500. І ми знайдемо, що це час, який необхідний нашим бригадам. Скорочуємо обидва числа на 100. 30 поділити на 5 – це буде 6 годин. Складемо вираз до задачі. Спочатку ми шукали, скільки кілограм розфасує перша бригада за одну годину. 3000 поділили на 10, це буде 300. Потім знайшли, скільки друга бригада розфасує за одну годину, 3000 поділили на 15, це буде 200. Потім знайшли, скільки разом вони за годину, 500 кілограм. І 3000 поділили на 500, знайшли, що для цього їм потрібно 6 годин. Відповідь. 6 годин потрібно, щоб розфасувати 3 тони яблук. Шосте завдання. Знайди периметр та площу квадрата. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам потрібно виміряти, чому дорівнює сторона нашого квадрата. 3 см. Знаючи, що сторона у нас 3 см, ми можемо знайти периметр і можемо знайти площу нашого квадрата. Давайте спочатку знайдемо периметр квадрата. Пригадаємо формулу знаходження периметра квадрата. Периметр квадрата дорівнює А помножене на 4.
Підставляємо замість А 3 і знаходимо, що периметр нашого квадрата дорівнює 12 см. Площа А помножено на А. Записуємо формулу знаходження площі. Підставляємо замість А наше числове значення 3 і знаходимо, що це буде 9 см квадратних. Ось ми з вами знайшли периметр та площу нашого квадрата. А тепер необхідно побудувати прямокутник, який складається із двох таких квадратів, та знайти його периметр. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Якщо у нас сторона квадрата була 3 см, то 2 квадрата – це буде 3 та 6 см прямокутник. А дорівнює 6 см, Б дорівнює 3 см. Нам потрібно знайти периметр цього прямокутника. Записуємо формулу знаходження периметра прямокутника. А додати Б помножити на 2. Підставляємо замість А та Б числові значення 6 і 3 см. 6 додати 3 буде 9, помножити на 2 дорівнює 18 см. Периметр нашого квадрата 18 см. Потрібно, вибачте, прямокутника. Потрібно накреслити цей прямокутник. Креслимо прямокутник із сторонами 6 і 3 см. Позначаємо протилежні сторони в прямокутнику однакової довжини. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!